Розкажіть, будь ласка, з чого почалася історія Comeo Porte?
Ми працюємо понад десять років, виготовляємо міжкімнатні двері різного типу за італійськими стандартами якості.
Чим відрізняється виробництво бренду Comeo Porte?
Ми контролюємо кожен етап від розкрою М Д Ф до упаковки. Автоматизовані процеси, фарбувальні та шліфувальні камери та ультрасучасне обладнання гарантують точність і якість.
Які технологічні рішення відрізняють бренд Comeo Porte?
Приховані завіси, телескопічну лиштву, магнітні замки. Але унікальна особливість Comeo Porte – це чотирьохстороння обв'язка полотна.
Наскільки продукція екологічна?
Використовуємо безпечні М Д Ф плити та водні клеї, водоемульсіонну фарбу. Двері Comeo Porte абсолютно безпечні для людей і довкілля.
У чому головна перевага для клієнта?
Наша головна перевага – індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми виготовляємо двері будь-яких розмірів і відтінків.